Ви віддали життя за наш дім і за наше майбутнє, за щасливе майбутнє ваших дітей та онуків, за кохання і радість, що лунають у кожному домі. Ви віддали життя за волю усього народу. Перемогу святкуємо ми, перемогу в великій війні, що забрала мільйони життів наших прадідів, наших дідів, наче птах відлітають літа, хоч пішла у минуле війна, знову вічний вогонь у серцях, і блистить знов сльоза на очах. І травневий цей день в нашій пам'яті буде навіки. Ми згадаємо всіх і преклонимо наші коліна. Ви нам дали свободу у квітучій вільній країні. Ви нам дали життя, ви дали життя Україні. Перемогу святкуємо ми, перемогу в великій війні, що забрала мільйони життів наших прадідів, наших дідів, наче птах відлітають літа, хоч пішла у минуле війна, знову вічний вогонь у серцях, і блистить знов сльоза на очах. Ми вклоняємось вам і за мужність і вірність народу. Ми вклоняємось вам за велику святу перемогу.
І дай Бог, щоб у кожному серці лишились надовго всі, хто вижив і хто вже ніколи не прийде додому. Перем...
З нагоди сімдесят першої річниці Великої перемоги у Другій світовій війні присвячується святковий концерт народних колективів Палацу культури, Народного хору ветеранів війни та праці, Народного оркестру народних інструментів та Народного жіночого хору. Нам перемога в серці піснею лунає.
Земле співуча, зрадниця наша свята.
Будь Україно, ненька єдина, вільна на вічні літа. Будь Україно, ненько єдина, вільна на вічні літа.
Ой, колосяться, нині на щастя,
Плодом рясні сади.
Побажання Україні виконував народний жіночий хор, народна хорова капела, народний хор ветеранів війни та праці міського палацу культури у супроводі народного оркестру народних інструментів. Керівники Світлана Річкова, Тетяна Морозовська, Світлана Гумовська та диригент, заслужений працівник культури України Василь Яротник. А зараз до привітального слова для привітання народного хору ветеранів війни та праці на сцену запрошується міський голова Коваленко Володимир Іванович.
У нас, доброго дня всім присутнім, у нас є унікальна традиція. Взагалі Нова Каховка, не дивлячись на свій молодий вік, живе традиціями. Традиціями добра, традиціями доброї пам'яті. І взагалі народу, якого немає пам'яті, приречений. Я хочу, щоб це чули всі і розуміли. Недобре слово, недобрий погляд, недобра дія в бік минулого, як правило, принесе набагато більшу біду в майбутньому. Ми дуже довго, до останній період, просто і вільно трактували все, що було не з нами і не при нас. А це абсолютно неправильно. І слава Богу, є в цьому місті ще живі ветерани, є в цьому місті хор ветеранів, який своєю піснею, своїм життям, своїм життєвим досвідом, своєю любов'ю до цього міста, бо якраз любов'ю було побудовано це місто на шостому році після закінчення Великої Вітчизняної війни. І кожного разу, приходячи і бачачи оцих молодих, симпатичних, я в паспорта їм не дивлюсь, а в коханні ми призналися один одному давним-давно, і я впевнений, що традиції Нової Каховки збережуть пам'ять про тих людей, що загинули, і ми не допустимо, щоб у нашому місті що-небудь аналогічне, неприємне і неприйняте для людей відбувалося. Ми з вами пройшли не такі прості два минулі роки, і в нас є моральна відповідальність перед дідами і прадідами зберегти спокій і мир, заради якого вони віддали своє життя.
Я вітаю вас всіх з Днем Перемоги. Я бажаю всім довгого, щасливого життя. А якщо будуть труднощі, то ми разом їх обов'язково знищимо, переступимо і підемо далі. Бо ми всі любимо нову, нову Каховку, життя і нашу Україну. Слава героям, тим, що померли на тій великій вітчизняній війні, а вам довгого людського щасливого життя. Світлана Павловна, Світлана Павловна, на мороженое, як вона каже, да? Хоча вони не тільки мороженое, я з конячком інколи до них заходжу, все в нас виходить. І квіти. Спасибі, співайте на здоров'я, будьте щасливі самі і робіть щасливим все наше місто. Дякую.
Володимир Івановичу, велике вам дякуємо від всього хору. Наш мер – це людина з величезним серцем. Його хватає на всіх, на всіх. Браво, браво, люди, браво! Це наш мер. З якими питаннями до нього ми підійшли, він все вирішить. Дай Бог вам здоров'я на много-много літа.
Полинем назустріч тобі, ветерани, навпіл розділимо й тривоги, й жалі. Воєнні дороги то біль твій і рани, дарунок священний коханій землі. Вклонюся доземно тобі, ветерани, свята перемога у серці вона. Хай доля навік не ятрить твої рани, хай буде щаслива стежина земна. Слова Юхимовича, музика Сльоти, А льон цвіте. Виконує народний хор ветеранів війни та праці в супроводі народного оркестру народних інструментів.
А льон цвіте синьо, синьо, а мати жде додому сина.
А льон цвіте, синьо, синьо, а мати жде з дороги сина. А льон цвіте, синьо, синьо, а мати йде назустріч сину. Синьо, синьо, а мати йде назустріч сину.